Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій, а за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні підготувати три безалкогольних коктейлі для тих, хто не вживає алкоголь, або не хоче, або не може. Та й в цілому показати, що смачні коктейлі бувають не тільки з алкоголем, а й без. І першим коктейлем сьогодні це буде Pomegranate Thyme Thyme Sparkler, що перекладається як гранатово-тим'яний, ігристий. Не знаю, як вам правильно перекласти, щоб це не був просто набір слів. Ну, коротше, залишимо так, як є. Pomegranate Thyme Sparkler. Ну що ж, почну його готувати. І першим у шейкер відправиться у нас це гранатовий сік. 120 мл. Наступний інгредієнт – це лаймовий сік 15 мл. І останній інгредієнт у шейкер – це сироп цукровий з тим'яном. По суті, робите звичайний цукровий сироп, одна частина цукру, одна води і додаєте тим'ян. Коли цукор розчинився, даєте трошки настоятись, проціжуєте і все. В принципі, все просто. Далі лід і шейк. Так, і останнім інгредієнтом це буде газована вода, щоб зробити наш спарклер спарклером, ну, тобто ігристим. Я наливаю доверху, це приблизно 60 мл. Так, я обожнюю ці пляшки.
Гранат випав в осад.
Угу. Все рівно не хоче підійматися. Ти диви на нього.
Так, ну а з приводу прикраси, це може бути лайм, може бути тим'ян, може бути просто гранат, трошки так на лід зверху насипати. Я обрав лайм. Ну і все, коктейль готов.
Вітаю, друзі! Привіт! No alcohol party. Ну, що я тобі скажу? Мені подобаються інгредієнти. Я думаю, коктейль мені теж сподобається.
Зараз дізнаємося. Кислий має бути.
Кислий, там.
Угу.
Ну, досить кислий. Гарно кислий.
Мені подобається по рівню кислоти.
Угу.
Такий освіжаючий, гранатовий. Тим'яна, на жаль, мені замало. Але приємний. Доволі питкий. Мені подобається.
Захотілося ще випити. Дуже смачно.
Та дуже освіжає, дуже такий прям кислий, як треба. От прям трошки більше і було б вже занадто, ну як для мене.
Угу. Так, літо вже пройшло, але ще буде точно шматочок теплого вересня, коли такий коктейльчик можна собі дозволити, і він залетить на ура.
Тому можете.
Тим паче ще можна зробити навіть не в келих, я подумала, а в графін. І розливати його як лимонад.
Чому ні?
Досить достойна заміна.
Так, чудова ідея, до речі.
Угу. Просто збільшити інгредієнти і навіть той же сік лайму додавати по смаку. Ну, попробувати, не вистачає, додати ще. Досить простий, легкий, не банальний і смачний рецепт.
Так, ти правда сказала, дійсно можна так на всю родину, там, на всю свою компанію, неважливо, як там збираєтесь, досить смачно.
Класний. Угу. Так, чудово. Я чекаю другий коктейльчик. Мені вже дуже цікаво, що буде далі.
Добре.
А це я буду там пити за кадром.
Що ж, перейдемо до другого коктейлю. Це буде Cucumber Mint Cooler. Огірково-м'ятний кулер. Отак. Готується він методом build. І почну я з м'яти. Це приблизно буде 6-8 листочків. Одразу, напевно, скажете, на що схожий цей коктейль, і я скажу вам так, схожий. Далі лаймовий сік 30 мл. Так, третім інгредієнтом це буде звичайний цукровий сироп 1,1. Тепер наповню келих льодом.
Наступний буде це огірковий сік. Я взяв звичайний огірок, натер на терку, вичавив і отримав ось такий сік. І доверху наливаю газованої води. Добре це перемішаю. І прикрашаю це м'яткою та огірком. О, лаймом. Хотів вам сказати, що можна прикрасити ще слайсом огірка, буде теж доречно. І, в принципі, все. Cucumber, mint, cooler, готов.
Так. Я тобі скажу відверто, мені по інгредієнтах, по кольору дуже подобається.
Угу.
Прям максимально зелене і прям так виглядає, наче якесь матча лате, знаєш, для здоров'я те, що треба. Але мені здається, і по смаку дуже гарно буде. Хтось потрапив мені.
М'ятка.
Сюди пісюрік джина.
Ой.
Ой.
Так, джина не вистачає, але сьогодні не про цей випуск.
Угу.
Мені дуже подобається.
Безалкогольний варіант такого. Ну, мені складно. Ти на початку сказав, що так, але за рахунок огірка, взагалі не схоже на мохіто, на перший погляд можна подумати.
Мохіто. На мохіто не схоже. Так.
Дуже класно. В міру кисло, гарно освіжаюче. Огірок тут взагалі не нав'язливий, такий, якщо можна сказати, я не знаю, шлейфом, такий привіт, я тут є.
<laughs> Так, приємний. І хоча його, ну, це майже основний інгредієнт.
Угу. База.
Так.
Кайфовий, чесно. Я навіть не знаю, перший чи другий. Напевно, от я огірку дам перше місце, на другий наразі поставлю гранат.
Гранат?
Так. Але мені дуже подобається. Він такий і по солодості приємний, кисловатий, освіжаючий.
Угу.
Огірок, знову ж таки, як Індіан сказав, ненав'язливий. Кайф.
Так, тут прям дуже смачно вийшло. Мені складно вирішувати між гранатом і огірком. Ну, кому б я віддала свою першість, <laughs> не знаю, свій голос. Обидва коктейлі поки топчик просто. І те, що треба на літо, на компанію, взагалі от на якусь безалкогольну вечірку, чи просто собі зробити не банальний, не класичний там мохіто безалкогольний, не просто якусь газовану воду попити. Перше, мені здається, що це навіть і корисно. Там багато вітаміну С, бо там всюди є лайм.
Так.
Гранат дуже корисний, якщо візьмете класний гранатовий сочок без цукру.
Або навіть просто свіжий.
Так, то це дуже корисно. І огірок, я думаю, теж якусь користь несе. Тому взагалі клас. Прям healthy коктейлі.
<laughs> Чудово. Так.
Третій.
І останній на сьогодні.
І теж healthy.
Ну, в принципі, в них немає нічого.
Ну, не рахуючи цукор.
Ну, та, нічого такого страшного в них немає, тому можна назвати healthy.
Клас. Давайте дивитись.
Не перемикайте.
А ми сюди додамо джин.
І останнім коктейлем на сьогодні це буде Passionfruit Mule. І традиційно мюли подаються в таких мідних чашках. Я, на жаль, її не маю, завжди забуваю собі її замовити. Тому буду подавати в хайболі.
Ех, Андрій, це треба виправляти.
І не кажи. І почну я з пюре маракуї 60 мл. Кісточки. Уху. У мене це вийшло. Є. Далі лаймовий сік. 15 мл. Та одна барна ложка меду. Це приблизно 5 мл. Або грам. Багато давати не хочу, тому що і пюре солодке. Взагалі не люблю давати отак от свіжий мед, краще використовувати сироп, щось от, щоб потім ось так не мучитись. Так, трошки перемішаю.
Солодко як. І кисло водночас. Так, все, тепер шейкую. І доверху доливаю імбирне пиво. Це приблизно 120 мл. Угу. Так, як і всі сьогоднішні коктейлі, прикрашаю лаймом. І Passionfruit Mule готов.
Цікаво, цікаво. Що ж це таке за mule? Тут дуже виражений імбирний ель.
Пиво, ну неважливо.
Пиво там. Він солодший, значно солодший за всі інші.
Але така гостринка, ну і імбирю.
Угу.
Але непогано, скажу, непогано.
Непогано, я теж так от подумала. Секунду. Непогано, достойний конкурент, бо, перше, він теж дуже добре освіжає. Друге, мені подобається, як все поєдналось по смаках. Тобто так, він солодший, але Просто після тих кислих він здається прямо дуже солодким. А коли поп'єш там другий раз, він же не такий солодкий, прям, типу, неприторний.
Так.
Отак.
Ну і навіть попри те, що я не дуже люблю імбирне пиво, імбирний ель, мені непогано смакує. Тобто, дійсно, це поєднання мені сподобалось.
Угу. Мені теж сподобалось. І взагалі він такий, навіть не можу підібрати слово правильне, але теж достатньо особистий, збалансований. Тобто, хоч тут і пюре, і мед, і...
Лайм.
Так, але все дуже класно поєдналось. От знову ж таки повторюсь, так.
Так, нічого прям так сильно не випирає, добре поєдналось, мені подобається.
Угу.
Перше місце я йому не віддам, але почетне третє місце <laughs> я сьогодні дам.
<laughs>
Да, мені менш за всіх він сподобався, але він дуже смачний. Просто інший теж, ну, прям трошки, трошки вище.
Трошки вище. Ну, бо в тебе так, бо ти любиш більш кислі варіанти, а якщо вам навпаки не подобаються більш кислі варіанти, то цей дуже класний.
Так.
Він, ну, гарний. От просто повірте, він гарний. Я не буду знову описувати, який він по смаках, бо ми вже 3 рази це сказали. Але він самостійний. О, напевно, оце слово я хотіла сказати. Він такий гарний, самостійний, і нічого тут немає зайвого, і нічого не хочеться додати. Тобто тут от в деяких коктейлях просто є, що хочеш ще додати щось. От якби ще додав, та, було б смачніше.
Там кислого, та, кислого, солодкого, там, алкогольного більше, ну, якщо там казати про алкогольні коктейлі.
Угу.
То тут дійсно немає що додати, прям.
Так, так. І забирати нічого не треба.
Та, все добре.
Прям такий самостійний, класний коктейль. Я не знаю, мені дуже складно вирішити, прям на які місця я їх поставлю. Вони мені однаково смачні. Ну, з огірком чомусь мені сподобався найбільше.
Так, я теж перше місце, він прям кайфовий.
Так. Прям
Ну, дійсно освіжаючий, кисло-солодкий.
те, що ти хочеш спробувати нового від безалкогольного коктейля, якщо ти вже трохи, ну,
Ну, вже там багато, багато що там від мохіто, від звичайних лимонадів, ну і т.д.
підвтомився, та, від тих.
і т.п.
Просто чому я так кажу? Бо, наприклад, гранатовий коктейль, він дуже схожий на лимонад. Тобто його можна зробити класно, велику порцію, випити там родиною, друзями, прикольно. Огірковий теж можна зробити як лимонад, це буде, правда, трошки складніше, але, ну, він прям такий достойний.
Та, і колір, і смак, і, ну, прям те, що хочеться від безалкогольного такого коктейлю, свіжості, кислинки, солодкості.
Так, так.
Ну, коротше, мені прям дуже подобається. Це прям в закладах, якщо б я побачив такий, я б типу, одразу замовив собі і кайфував.
Угу. Так, це правда. Ну, і цей теж непоганий.
Ми не будемо його списувати з рахунку.
Ні, він непоганий, він добрий. Ви знаєте, якщо нам щось не подобається, ми одразу кажемо, цей достойний варіант, якщо ви любите імбирне пиво, то вам сподобається.
Так, до речі, так. Бо є деякі люди, які не люблять імбирне пиво, наприклад, от Андрій, так. Але йому все одно цей коктейль сподобався. А ви напишіть в коментарях, який коктейль сподобався вам. Можливо, ви щось готуєте схоже, хоч вже й на порозі осінь, і більш теплі, осінні, важкі, тяжкі, такі ароматні, пряні та коктейлі.
Пряні.
Але ще є нагода і час випити літній коктейльчик або на початку осені згадати літо з літнім коктейлем. Тому пишіть або ваші улюблені коктейлі літні, або от з цих трьох, які би ви собі обрали точно. Я знаю, що є підписники, які люблять імбирний ель, і я думаю, що ви би обрали його. Ну, а ми будемо прощатися. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і натискати дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, і вам прийшло сповіщення.
Діана, в принципі, все за мене вже сказала, тому я просто скажу вам па-па і до нових зустрічей.
Па-па, друзі! В кокосову воду можна додати віскі, буде смачно. Хто не бачив цей випуск, ідіть подивіться. Тут буде підказочка. Па!